Так, друзі, також досить цікаве, що при здачі екзаменів е, в Німеччині вам будуть надаватися відео, яке треба запустити перед тим, як ви побачите запитання. Значить, запускаємо відео і дивимося. Так, під'їжджаємо до перехрестя, і вам синій автомобіль замигав фарами. І тепер ми показуємо вопрос. Когда вы можете повернуть? Только если я не подвергаю опасности транспорт, движущийся в поперечном направлении, или не создам ему помех. Ну, в принципе, правильно. Лишь после того, как водитель грузового автомобиля жестами однозначно отказался от своего права на преимущественный проезд. В принципе, тоже правильно. И сразу, так как водитель грузового автомобиля подает для этого соответствующий сигнал. Ну, це невірно, тому що нам треба і врахувати транспортні, та транспортні засоби, які рухаються по головній. Так що, дивіться, особливостю також здачі в Німеччині, що тут може бути не одна правильна відповідь, а дві. Значить, ми вибираємо ось цю і ось цю. І тепер перевіряємо. Вірно, бачите, тут дві правильних відповіді. Відповідей. Якось так. Тримаю в курсі. Підписуємося.